Освоюючи нові або занедбані земельні ділянки в лісовій і лісостеповій зонах, ми змушені знищувати ростуть там дикі рослини, звільняючи місце для сільськогосподарських культур. Серед бур'янів поволжя, передкавказзя, центрального чорнозем'я і південних областей західної Полісся часто зустрічаються молочай лозний euphórbia virgáta, він же прутьевідний або широковетвістий, і молочай гострий euphórbia ésula. Обидва належать до роду молочай euphórbia, родини молочайні euphorbiaceae. Чим небезпечні лозний і гострий молочаї. Оселившись на одному місці, бур'янисті види еуфорбії роками масово використовують його ресурси, воду і поживні речовини, обділяючи ними сусідні рослини. Коренева система бур'яну йде в ґрунт до 8 вниз і до 5 в сторони, висушуючи і збіднюючи підґрунтовий горизонт. Замість споживаного азоту коріння нового майже не виробляють. Кожен екземпляр цих видів живе до 80 років без відмирання власних коренів, з перегнилих залишків яких і повинні створюватися надлишки родючої речовини ґрунту, гумусу. Тканини рослини містять молочний сік, рідина білого кольору, до складу якого входять отрути уфлорин і сапонін, потрапивши на слизову оболонку очей, носа, стравоходу або шлунка ссавців, ці речовини викликають роздратування, іноді алергію, при великій дозі, опіки і отруєння. У групі ризику знаходяться люди, частіше діти, і харчуються травою. Домашні тварини, кролики, корови, кози та інтоксини бур'яну також переходять в ґрунт під ним і пригнічують сусідні рослини. Багато інтернет-статей про гірські види еуфорбія помилково ілюстровані фотографіями осоту городнього Sonchus oleraceus, що належить до сімейства айстрових або складноцвітих Астерацеа. Молочай лозний проміжний господар іржі гороху Уроміцес пісі. Гриб зимує в кореневій системі молочаю, а влітку заражає горох. При сприятливих умовах для розвитку хвороби втрати врожаю можуть досягати 35,0. Григорій Стецов і Наталія Садовникова, провідний і молодший науковий співробітники ЛАБ захисту рослин Алтайського НДІ сільського господарства ХЦ. Фермер Рюцентент как бороться с молочаем лознем 187 293, як вапносмітну еуфорбію. Молочай – це страшний, незнищенний бур'ян. Протягом декількох років боролися з ним на городі, і все марно, щорічно з весни все літо і осінь смикаєш його, і чим більше смикаєш, тим молочаю більше. Ловахт, Воманс Форюм 2х2, Рю 377, Топіц. Незнищенність молочаю пояснюється його здатністю накопичувати в кореневій системі воду і поживні речовини, що дозволяє бур'яну відростати навіть з глибини 20-30 см. Однак якщо кущ підрізати з коренем 1-0-20 см на початку осені, то відросло наступної весни пагони виявляться рідкісними і слабкими, їх буде легко зрізати або знищити отрутохімікатом з низьким дозуванням. Після такого курсу Старі екземпляри загинуть, нові ж не оселяться, оскільки насіння еуфорбії не розносяться вітром або птахами на далекій відстані. Яке хімічний засіб підійде для ділянки? Препарати для знищення бур'янів, гербіциди. Найнебезпечніша для людей навколишнього середовища група пестицидів. При роботі з ними слід в точності дотримуватися правил використання, зазначені в інструкціях до цих препаратів. Таблиця. Порівняльна характеристика популярних гербіцидів, що знищують еуфорбію, препарат достоїнства, недостатки, РДАП, діюча речовина, гліфосат вбиває бур'ян після одноразової обробки, має низьку товарну ціну, при попаданні на тіло людини провокує аутизм у дітей і рак шкіри, сприяє появі агресивних і стійких до отрутохімікатів бур'янів-мутантів, знищує 1-2 смердючого шару ґрунту після першого застосування, накопичується в ґрунті і рослинах, тому використовується один раз в 3 роки. На ділянках з плодоовочевими культурами застосовується тільки восени, несумісний з іншими агрохімічними препаратами інтервал 3 тижні до і після обробки. Лінтур, натрієва сіль дикамби, входить до складу гербіциду дикамба, тріасульфурон сульфонілів сечовини викликає загибель бур'яну після першого застосування, виводиться з ґрунту за один сезон. Порівняно безпечний для людини, гостре отруєння лікується і не має наслідків, і бджіл 3 і клас. До 8 тижнів захищає оброблену ділянку від бур'янів, сумісний з усіма нелужними пестицидами, економічний, не діє на насіння бур'яну. Малоефективний при температурі вище 25 С і нижче 15, з вологості нижче 7,0, нерентабельний на ділянках з лужними ґрунтами всім. Пригнічує всі дводольні рослини і токсичний для однодольних, виключаючи злаки, дикамба популярний в минулому гербіцид. Зараз в чистому вигляді майже не застосовується, у складі лінтура його позитивна властивість швидка дія 2-3 тижні, посилена, а негативна – висока токсичність для ґрунтових і водних організмів, ослаблена, перевага дикамби перед лінтуром, короткий період напіврозпаду до 4 тижнів. В іншому ці отрутохімікати схожі між собою. Відео: курські дачники не вірять, що раундап викликає рак. У столітті активно застосовувалися гербіциди МТПА і 2,4. Зараз вони виходять з ужитку, оскільки сприйнятливі до них раніше бур'яни, молочай стали резистентними, стійкими. Рекомендації від городників-практиків. Популярні джерела в інтернеті повідомляють, що проти молочаю бур'яну можуть допомогти оцтова кислота, Содовий і сольовий розчини. Біда в тому, що вказівки по їх дозуванням і способам приготування різняться, а за термінами обробок зовсім відсутні. Більш конкретними виглядають наведені нижче поради. Я посіяв жито, вона дуже агресивна культура і не потерпить конкурентів. На займану нею площу не пускає нікого, крім блакитнооких волошок. Вона здатна придушити розвиток не тільки однорічних бур'янів, вони зійдуть восени або навесні, але і багаторічних, які давно займали цю ділянку. Посіяне жито не дасть притулку збереженим в ґрунті і рослинних залишках збудників хвороб і шкідників овочевих культур, тим самим в деякій мірі знизить їх чисельність. Жито – це кращий санітар і чудове зелене добриво. В кінці серпня, початку вересня її потрібно буде вже посіяти, своєчасно тільки скосити і замульчувати землю. Іван Ремкс. 7 Дач Рю Макс, Nokia, подскажите, как избавиться от молочая без вреда для посадок 25701. В минулому році ми помітили в кутку городу молочай. Так ми цю ділянку з осені минулого року закрили толем і в це літо навіть не відкривали, начебто нікуди не поліз далі. Ловахт. Воманс Форюм 2х2, Рю 377. То під замість толю підійде будь-який непрозорий і водонепроникний покривний матеріал, рубероїд, лінолеум і згодиться і мульча, шар тирси, хвої, подрібненої кори або скошеної трави товщина 10-20 см. При мульчуванні можливе проростання рідкісних бур'янів, які слід обривати або оприскувати отрутою. При боротьбі з корнотприсковими бур'янами застосовують метод їх виснаження, який полягає у знищенні проростків таких бур'янів протягом літа, в міру появи їх на поверхні ґрунту до того, як у них відросте листова маса. Ці бур'яни, проростаючи з глибини ґрунту, використовують запаси поживних речовин, накопичених в коренях. Після того, як паросток бур'яну з'явиться на поверхні ґрунту, корінь сильно виснажиться і тоншає, але як тільки з'являються листя, вони включаються в роботу, і завдяки процесу фотосинтезу починається поповнення виснажених поживних речовин і корінь, утощується, знову набирає силу. Якщо ж лопатою або совочком видалити тільки що з'явився поки ще білий паросток, шильця, не даючи йому зазеленіти, то не встиг накопичити силу корінь при повторному отростане проростка виснажується ще сильніше і, випустивши ще один-два рази шильця, зовсім втрачає силу і гине. Вся суть цього прийому полягає в тому, що корнотприскові бур'яни треба виполювати кілька разів до того, як вони встигнуть розвинути зелене листя. Явахтп, Воманс Форюм 2х2, Рю 377, то під багато садівники-любителі, використовуючи отрутохімікати, наносять їх на листя і стебла бур'янів пензликом або піпеткою.
Така методика дозволяє обробляти бур'яни в будь-який час, крім періодів цвітіння і семяообразовання, коли гербіциди безсилі, не побоюючись за життя сусідніх рослин і стан ґрунту під ними. У США для боротьби з молочаєм гострим і лозним в промислових масштабах використовують комах. Це жук-вусань обере ерітроцефала з підродини ламіїв, ламіна і жуки-листоїди, шрісомеліда з підродини комашок, алерюціна, автона гербіграда, автона лютесценс, автона меланчоліця і автона атоцерюла. Одного разу позбувшись гірського молочаю, ми зможемо забути про нього назавжди. Для цього від нас буде потрібно тільки щорічний обробіток нашої земельної ділянки.